Renault Master 3 просто включено правий поворот. Це все світиться, це все так моргає. А оце вімкнено лівий поворот. А моргає ось там все. Знизу маємо ось таку проводку. Якісь соплі, але це ще не все. Якщо ось тут подивитись, то маємо ось такий фаркоп. Один великий провід. Ну і ось як то виглядає, коли розібрати трошки. Бачите, все тут вкупі. Це треба все роз'єднати, заізолювати. Ось так все я це заізолював, поки що не буду ставити фаркоп. Ну ось, в принципі, і все. Всю проводку все зробили. Все робить, повороти, стопи, габарити, задній хід, маркери, все. Підсвічування номера.